Розділ тринадцятий. Закінчувалась друга річниця після того, як Саул став царем над Ізраїлем. Саул вибрав собі з ізраїльтян три тисячі воїнів, дві тисячі були з Саулом в Міхмасі та на горі Бетеля, а тисяча була з Йонатаном у Гіві, Веніяміновій. Решту народу він відпустив кожного до свого дому. Йонатан розгромив загін филистимців, який був у Гіві, і всі филистимці довідались, що євреї збунтувались. Тому Саул засурмив у ріг по всій країні, мовляв, хай почують євреї. Коли всі ізраїльтяни дізнались, що Саул наказав розгромити загін филистимців, через що Ізраїль став ненависним серед филистимців, то народ відгукнувся на заклик Саула, зібрався в Гілгалі. Филистимці також зібрались, щоб воювати з Ізраїлем. тридцять тисяч колісниць, шість тисяч вершників на конях, а піших воїнів було так багато, наче піску на березі моря. Вирушивши, вони стали табором у Міхмасі на схід від Бет-Авена. Коли ж ізраїльтяни побачили, що вони опинились у скрутному становищі, оскільки на них готується наступ, то люди почали ховатись у печерах, у хащах, в ущелинах скель, у ярах та в ямах. Євреї навіть переправлялись через Йордан у поселення Гада в Гілеаді. В той час Саул далі перебував у Гілгалі, а всі військові, що були з ним, тремтіли від жаху. Він чекав сім днів, визначених Самуїлом, а Самуїл все не приходив у Гілгал. Тим часом військовий народ став від нього розпорошуватись. Тож Саул сказав: «Приготуйте мені жертви для всепалення, а також мирні жертви». І він сам приніс всепалення. Але сталося так. Щойно він закінчив приносити всепалення, як надійшов Самуїл. Саул вийшов йому назустріч, аби його привітати. Але Самуїл сказав: «Що ти наробив?» Саул відповів: «Коли я побачив, що моє військо розбігається, а ти в умовлений час не прийшов, тоді як филистимці зібралися в Міхмасі, тому я подумав, що филистимці незабаром вирушать на мене в Гілгал, а я ще не встиг попросити Господнього заступництва, тому я насмілився принести всепалення». Самуїл же сказав Саулові: «Ти вчинив нерозумно, ти не дотримався наказу Господа твого Бога, який він тобі дав, адже сьогодні Господь утвердив би твоє владарювання над Ізраїлем навіки, але тепер твоє царство не втримається. Господь знайшов собі мужа по своєму серцю. Саме йому Господь доручить стати володарем над своїм народом, адже ти не дотримався того, що звелів тобі Господь».
Після цього Самуїл підвівся і вирушив з Гілгала до Гіви Веньямінової. Саул же порахував військових людей, що були з ним, їх виявилось близько шестисот чоловік. Саул зі своїм сином Йонатаном та загоном війська, що був з ними, також розташувались у Гіві Веньяміновій, а филистимці таборували в Міхмасі. І от з филистимського табору вирушили три грабіжницьких загони. Один загін прямував по дорозі до Офри в край Шуала, а другий загін пішов по дорозі в Бет-Хорон, а третій рухався по дорозі, що проходить по краю Цевоїмської долини і далі в пустелю. В усьому ізраїльському краю не було ковалів, оскільки филистимці боялись, що євреї почнуть виготовляти собі мечі та списи. Тому всі ізраїльтяни мусили ходити до филистимців, коли потрібно було нагострити свого лемеша в плузі, чи свою лопату, свою мотику, свою сокиру чи свій серп після того, як притупиться чи вищербиться леміш, мотика, тризубні вила, сікач чи заступ. В результаті так сталося, що під час війни у жодного з воїнів Саула та Йонатана в руках не було ні меча, ні списа. Вони виявились лише в Саула та його сина Йонатана. Отже, передовий загін филистимців уже підходив до ущелини неподалік Міхмаса.